Кава, шашличник Едік, нахуй.
<laughs>
Приходь на шашлик, машлик. Блядь, ця сторона.
А ти будеш тільки перших два забираєш?
Оці два я забираю.
А як ти не забираєш? А ті два що?
Оці два. Оці я їх назад надіну потім.
Як ти їх надінеш?
Не знаю.
<laughs>
Хтось з'їсть сире.
Ніхуя, чувак, якщо береш, то крайні.
Не буду я крайні брати, вони вообще, блядь, в пізду сирі.
Едік, ну то ти нам ніхуя не порить, блядь, можеш йти додому.
Я їх надіну потім, блядь. Успокойтесь. Дивись, дивись, як воно тліє, пізда, я щас буду їсти саме охуєнний шашлик.
Ти хуя зараз будеш їсти, блядь.
Я зараз, блядь, костер зроблю. Ой, газета, в пізду.
<laughs>
А ну, ну, ну. О! Шкурочка, але воно, блядь, зверху то хороше, а всередині, наверное, сире. В пізду. Ну, вообще не протик. О, о, цей готов. Отвечай, дивись, охуєть. Я не погиб. А хтось зі мною піде на зупинку, щоб я не вмер там?
На зупинці найдем.
Єба.
Ей, якщо що, ми тебе вечірком там знайдемо.
Якщо що, ми подзвоним скоро.
Да, да. Та мені, блядь, Вадим позвонить, скаже, ти де, ублюдок?
Успокойся.
Воно ж не горить.
Тупо нога.